Ірина Ковальська із громадської організації «Захист об'єднання волонтерів» показує найдорожче.
Збройних сил України попросили, бо у нас було замовлення на сітки, і ми постаралися його виконати.
Це подяка від сто шостої окремої бригади тероборони за маскувальні сітки.
Навіть десь в районі знайшли сітки, і нам от вручили таку нагороду, і це для нас стимул для подальшої роботи. Ну, ми без цього працюємо, але все одно це дуже приємно.
А це світлина Сергія Жолкевича, волонтера-захисника із Летичева. Сергій загинув рік тому.
Ми зробили фотографію, я хочу її повішати, щоб вона завжди була тут. Сергій був дуже хороша людина, дуже відданий Україні і взагалі і виховує свого сина. Так. Його дружина Наталка, вони в Летичеві живуть, синок там, вони продовжують, вони плетуть теж. Це як наш підрозділ «Захист об'єднання волонтерів», Летичівська філія, вони там плетуть великі сітки.
Маскувальних сіток багато не буває, кажуть волонтери. Попит на них не спадає і на другий рік війни.
Приємно, коли діти і от вчителі, і батьки дітей ці сіточки плели.
Наразі волонтери мають сто сорок замовлень на сітку різних розмірів та кольорів. Вони були потрібні ще на вчора.
Ми просимо всіх долучатися, тому що замовлень дуже багато і ми не встигаємо просто готувати ці сітки. От прохання приєднуватись, хто наскільки може. Не обов'язково йти на цілий день. Можна на годину, дві. Ми працюємо також і на вихідних.
Виготовлення сітки розпочинають від дев'ятої ранку і до пізнього вечора. За два роки сплели дві тисячі п'ятсот шістдесят шість сіток різних розмірів та тисячу шістсот вісімдесят п'ять маскувальних костюмів для снайперів та розвідників.
Такий розмір. Іноді буває, нас просять хлопці сто дев'яносто, от, то просять дуже великі розміри, то ми спеціально робимо під замовлення вже на сто дев'яносто чи на два метри.
Працюють над сітками та маскувальними костюмами волонтери. У кожного свої рахунки з війною.
Уроженець міста Херсон. Е, Мені сімдесят чотири роки. Е, Мої діти воювали, ще й воюють. Ну і приходжу допомагати, чи можу.
Приходжу сюди майже кожен день, з понеділка до суботи. От і ріжу. Треба ж комусь, я так вважаю. У мене зять воює.
Ми самі луганчані. Я, дружина. Ми приїхали з чотирнадцятого року, по всій Україні катаємося. Ну, це благодаря Хмельницькій громаді. Вони дуже допомогли нас, прихистили тут. Це ходимо, допомагаємо нашим луганчанам, які боронять під Покровськом.
Це для них.
Приходить виготовляти сітки пані Світлана. Каже, це її маленький вклад у велику перемогу. Жінка другий рік проживає у Хмельницькому після того, як окупували її Первомайськ. Вірить, що повернеться додому.
Краще, як вдома, немає ніде. Краще, ніж моя Луганщина, чи мій Первомайськ. Повернемося, що ми, ми дуже на це надіємося, дуже в це віримо. Ми віримо в наших хлопців. І щоб вони всі повернулися додому, до своїх сімей, до своїх дітей, до своїх батьків, до своїх жінок.